Якщо у вас є малейший сумнів з приводу якогось товару у когось, не морочте нікому голову. Просто не купуйте. І все. Ідіть своєю дорогою, а інші підуть своєю дорогою. Розумієте? У всесвіті настільки всього вдосталь, настільки вдосталь всіх продуктів, товарів, продавців, покупців. Розумієте? Що на кожен товар є свій покупець. Тому, якщо хтось в чомусь не розбирається, є така кнопочка Google, називається, в кожному телефончику є. Заходите і пишете ту-ту-ту-ту-ту-ту, що вас цікавить. І воно вам все видає. Є Вікіпедія, енциклопедія така, да? В якій все чітко прописано. Розумієте? Ознайомлюєтеся, а потім висловлюєте свою думку.